Добрий день, мене звати Ольга, я представник Міжнародного комітету Червоного Хреста. Телефоную вам повідомити, що вам прийшло вітання від вашого рідного.
Сиділа, дивилася на фотку свого сина і розмовляла з ним. І раптом дзвінок. І ви мені кажете, що мого синочка відвідали в його день народження, і що він передає мені вітання з його днем народження.
В той день було багато повідомлень, але, мабуть, найбільше мене вразило повідомлення від Ірини, тому що, як виявилося, саме в той день у її сина був день народження. Це неймовірно повірити. Вона плакала, і я разом з нею плакала, але мені треба було стримувати свої емоції.
Ну, ночі я, звісно, не спала. Я і сміялась, і плакала, і танцювала, і фотки цілувала. А коли ви вже сказали, що ви передасте синочку, ну тут одні емоції були.
Один з видів діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста – це відвідання військовополонених та полонених у місцях утримання. А під час цього візиту наші співробітники збирають усні повідомлення, які називаються «Саламат», у полонених, передають їх нам, а ми вже телефонуємо сім'ям і передаємо ці короткі повідомлення.
Ну тут одні емоції були. Це вже потім я думаю, чого ж я оце не сказала, чого ж я не сказала, що я горжусь ним, моїм синочком. Сказала тільки люблю, люблю, чекаю, чекаю, чекаю. Все, що я могла на емоціях сказати, так і передала. А ті слова, що я йому хотіла сказати. Синочок мій, держися, держися, ти у мене мужній. Все скоро закінчиться. І я тебе обійму, зустріну на порозі дома, обійму тебе і нікуди не відпущу, синочок, нікуди.